Добрий день, діти! Знайомтесь, це хлопчик Петрик та його кімната. Подивіться уважно та скажіть, що небезпечного є у хлопчика в кімнаті. Це ліки. Ми з вами добре знаємо, що ліками не можна ні в коєму разі гратися, а також, що всі ліки повинні зберігатися у спеціальному будиночку, який називається аптечка. Пропоную допомогти Петрикові зробити такий будиночок та скласти туди всі ліки. Для роботи візьмемо аркуш картону червоного кольору, аркуш паперу білого кольору, папір червоного кольору та роздруковані та вирізані фігурки з ліками. А ще нам в роботі допоможуть клейонка, ножиці, клей-олівець та серветка. Тож до роботи. Спочатку складемо навпіл білий аркуш паперу. Потім приклеїмо його на червоний картон. Тепер від червоного паперу відрізаємо п'ять смужок, які однакові за шириною. Відкриваємо білий папір та всередину приклеюємо три смужки. Це полички для ліків. Тепер будемо розміщувати на поличках ліки. Закриваємо аркуш, беремо ще одну смужку та ділимо її навпіл. З цих двох смужок будемо робити медичний хрест. З останньої п'ятої смужки робимо ручку аптечної шафи.
Ось такий будиночок для ліків вийшов у мене. Цікаво, які вийдуть у вас? На все добре, малята!